Очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляйши, от смерті ізбавляйши, ісцели рабов Твоїх, Дениса, Сергія, Тетяну, Ольгу, Максима, Галину, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Володимира, <clears throat> Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих Олега, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Вікторію, Єви, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну і рабів Божих отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Маркіяна, Марту, Галину, Рабів Божих, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Ігоря, Миколая, Сергія, Андрія, Ярослава, Миколая, Світлану, Аліну, Калину, Ярослава, Наталію, Любов, Олександру, Романа, Олену, Марка, Володимира, Єву, Соломію, Надію, Лілію, Соломію, Світлану, Вероніку, Романа, Ольгу, Устима, Вероніку, Надію, Василя, Наталію, Василя, Юрія, Надію, Ігоря, Василину, Наталію, Марію, Василя, Світлану, Григорія, Олега, Анастасію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Марію, Нелю, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Павла, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Павла, Катерину, Ольгу, Марію, Василя, Миколая, отця Степана, Юрія, Матфія, Лесю, воїна Євгена, Славу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Юрія, Юрія, Василину, Івана, Марію, Ігоря, Надію, Ольгу, Богдана, Юрія, Василину, Василя, Діану, Анастасію, отця Степана, Зою, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Оксану, Дану, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліану, Катерину, Назара, отця Степана, Аллу, Наталію, Людмилу, Олену, Олега, Ірину, Тетяну, Ігоря, Михайла, Ксенію, Сергія, Володимира, Оксану, Василину, Ірину, Ольгу, Володимира, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Оксану, Миколая, отця Степана, Галину, Ольгу, Василя, Мирона, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Ігоря, Наталію, Василя, Лесю, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Ігоря, Надію, Миколая, Сергія, Андрія, Ярослава, Олександра, Надію, Вікторію, Ніку, Нікіту, Михайла, отця Степана Галину, Ігоря, Романа, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Катерину, Ясміну, Світлану, Галину, Тетяну, Надію, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію, Надію, Юрія, Макарія, Лесю, Ярослава, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Юрія, Наталію, Анну, Марію, Ірину, Олександра, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, Олега, Оксану, протоієрея Стефана, Петра, Петра, Ярослава, Богдана і Христину, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Любов, Віталія, Оксану, Остапа, Євстахія, і рабів Божих Віталія, Світлану, Іванну, Віталія, Ігоря, Ірину, Анну, Ганну, Володимира, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, воїна Романа, воїна Романа, Богдана, Андрія, Віталія, Олександра, Людмилу, Анатолія, Романа, Юлію, Христину, Володимира, Дениса, Віру, Василя, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лесю, Надію, Софію, Володимира, воїна Ярослава, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Павла, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марту, Марка, Тетяну, Богдану, Івана, Зоряну, Руслану, Максима, Омеляна, Дар'ю, Василя, Люсю, Людмилу, Остапа, Миколая, Віталія, Любомира, Данила, Лесю, Марію, Галину, Артура, Юрія, Ігоря, Віру, Богдану, Дарину, Дарину, В'ячеслава, Данила, Михайла, Анастасію, Галину, Юрія, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Любу, Андрія, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомира, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Івана, воїна Мар'яна, Тараса, Галину, Петра, Василя, це Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любу, і рабів Божа Максима, Любу, Романа, Ольгу, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Владу, Таїсію, Майкла, Степана, Тетяну, Діану, Стефо, Стефанію, Олега, Ірину і рабів Божих Ольгу, Анну, Ігоря, Володимира, Степана, Тетяну і рабів Божих Ядвігу, Олександра, Ларису, Крісті, Крістіну, Олександра, Луку, Наталію, Ореста, Любов, Романа, Марту, Марка, Максима, Марію, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Оксану, Василя, Володимира, Тетяну, Анастасію, Тетяну, Лілію, Володимира, Наталію, Катерину, Віру, Артема, Анну, Віталія, Володимира, Тетяну, Володимира, Євгенію і рабів Божих Романа, Ольгу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Володимира, Юрія, Василину. І от тілесне душевне немощ, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Господи Боже наш, істинний чоловіколюбивий, Тебе молимося, Тебе просим, умилосердися на создання Твоє і трини, всякий недух і болізнь од рабов Твоїх, Жені, Євгенії, Дениса, Сергія, Тетяни, Ольги, Максима, Галини, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юрія, Василину, Ольгу е, е, і рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Наталію, Любов, Надію, Вікто, Віктора, Наталію, Олену і рабів Божих Юрія, Василину, І рабів Божих Вікторії, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна, Назара, Галину, Йосифа і рабів Божих Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макаря, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Михайла, Соломію, Юстину, Людмилу, Надію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, от верха, от глави, от ума, от темена, от влас, от лиця, от очес, от ушес, от ус, от ноздрій, от виш, от язика, от чела, от ланіти, от тіла, от скрані, от гортана, от перси, от плеща, от ребер, от хребета, от утроби, от серця, от слезені, от боку, от ног, от хода, от спані, от води, от опіті, от овощі, от юності, от замисла, от гріха матернього, свого соблазнення, от лядві, від бедра, листа, от глесні, от плесні, от п'яті, от персу, от соста, от жилу, от рук лахту, озора ланю внутру неоду, і приложи їх от болізні во здраві. Ти бо єси Бог наш, приложив мироносицям плащ на радость всегдашню, ти же прийде на Йорданку Іоанна креститися одною і сповнити всяку правду. Ти же прийде в Вифанію воскресити Лазаря з мертвих, ти укріпи нині рабов твоїх, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Ігоря, Миколая, Сергія, Андрія, Ярослава, Івана, Ірину, Анатолія, Романа, Ольгу, Ірину, Настю, Кирила, Захара, Олену, Анатолія, Тетяну, Івана, і зціли і рабів Божих Юрія, Василину, і, і зціли їх по твоєму рожденню всякі болізні душевні і тілесні, яко до должну хвалу воздадуть тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля.
Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і духу Твому. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко де ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Се обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанну, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.